Привіт, мої любі українці, гості України. Новий герой України – це є такий Друзь. Тільки не той Друзь, що є учасником передачі «Що, де, коли», да, «Що, где, когда», а Олег Друзь – це главний наш психіатр України.
Ну що, друзі, це просто катастрофа якась. Крупа 2.0. Тепер це Друзь. Друзь – це головний психіатр Збройних сил України. На секундочку, заступник голови Центральної військово-лікарської комісії. Значить, брав хабарі, знайшли в нього 200 тисяч доларів, придбав собі будинок під Києвом, квартири в Києві, квартиру в Одесі, 4 БМВ останніх років випуску. 4! 4! Куди? Скільки у нас шпаг? 4, а мушкетів 4, а скільки БМВ у друзя? 4! Куди? Мені здається, йому самому потрібен психіатр. Вже не знав, куди це бабло дівати. Історія така, що цей діяч ще в 17-му році його затримували за хабар в 50 тисяч гривень тоді. Але якось він знову на місці, розумієте, все це повз нього пройшло. Ну і тепер що вже, 50 тисяч гривень це смішно, пішло справа на мільйони доларів. Ганьба.
Ну, як ви знаєте, у цього нової крупи знайшли мільйони застелені, там підлога ціла була застелена мільйонами, там мільйони долари, долари, долари. 4 знайшли транспортні засоби BMW X7 нових, новеньких, нульцевих, 4 штучки. Там вартість, ну, я думаю, ви розумієте, 100 плюс, але я думаю, що там 150, просто тому що вони, мабуть, були заряджені повністю, ці БМВшки, вони не дешеві. Як ми бачимо, що ця людина є дійсно заможня, звідки в неї фіті-фіті на ці всі доларові поли, Мерседес чи БМВ, ми можемо з вами здогадатися, але в жодному разі не стверджувати, що він заробив це на хабарях, тому що немає вироку суду. Але зараз вам пропоную зрозуміти, що таке психіатр військовий, да, головний психіатр під час війни. Які питання він може вирішити.
Ці публічні фотографії, які ми бачили, там, де ви в кабінеті, розкладені банкноти, але ж ну, тут є ви.
Повністю фейк. Самий натуральний фейк. Це саме натуральний фейк.
А що, керівництво держави не знало про цього друзя? Оце тільки зараз узнало, що там мільйони в нього є? Чи це він тільки вчора купив 4 БМВ? Ні, це так от воно так якось сплило, да? Як ми розуміємо, що, звісно, знали. І я вам трошки хочу пояснити, що таке головний психіатр, військовий психіатр сьогодні в країні, яке він має значення, що це таке взагалі, і чому йому давали так довго працювати.
Дивіться, по-перше, якщо людина йде косить від армії, робити якийсь діагноз, ідеально це робити на кукушку. Тому що це важче всього перевірити. Прийшла людина, слюні пускає, якісь там... От є така болячка, знаєте, називається депресивний стан. Якщо не помиляюсь, форма 32.2. Ну, я можу помилятися, оскільки я не медик, це форма міжнародної класифікації хворіб. В чому фішка? Людина може сьогодні взяти і стати депресивним. Стати, не орієнтуватися, слюні пускати, все, він, ну, дійсно, ніякий. Але це не є хворобою, це є стан. І завтра така людина може проснутися і, о, сонечко, все хорошо, виздоровіла людина. Тобто це називається депресивний стан. І в психіатрії таких хвороб дуже багато. І є такі хвороби, які практично неможливо перевірити. Тому що якщо, наприклад, у вас там буде зламана кістка і буде якась деформація, це побачить рентген. Ще там якась інша хвороба, там легені якісь захворювання, це побачить також там якийсь рентген, там, чи КТ, там, чи ще щось. А от психіатрія – це така річ, яка, знаєте, така. І якщо хтось і косив від армії, ідеальний був метод – це косити на психушку, на кукушку. Так? І як ви розумієте, що це ж не сам цей друзь виписував всі діагнози всій Україні. Ні, це ціла, скажімо так, плеяда цих психіатрів. І кожен психіатр, якщо вирішував питання, якщо це було, звісно, що ми не знаємо, це так ми собі уявляємо, да? То такий психіатр, він ділився. Вище, вище, портфельчик шов. Це називається корупційна піраміда. І сама верхушка піраміди, як ви думаєте, це хто? Напишіть в коментарях. Так я вам скажу, це не друзь. Ні. Це остання фігура в медицині, які носили портфелі. А ще ж є там. Ви ж розумієте, що влада про це не знала 2,5 роки. Звідки вона могла знати? А от темна сила, яка заважає владі думати про людей, вона, я думаю, здогадувалася, що є такий друзь, який там... Є там історія з психіатрією і закосами від мобілізації, розумієте? І що цікаво, от мене, наприклад, лякає те, що такі друзі вспливають чомусь через 2,5 роки, і я думаю, коли вже вижати всі соки з людей вижаті, і друзь вже не такий цікавий, як він був рік тому цікавий, розумієте?
І відповідно цим питання.
Не стійте так багато проти нього, ну серце хворе чоловіка. Будь ласка.
Понимаєте? Мою зарплату навіть нема куди тратити. Сніданок, обід, вечеря ми В госпіталі.
Так, звісно, що в нього будуть адвокати. Звісно, що цей друзь зараз буде вигадувати що завгодно, аби не йти в СІЗО. Ну, там і серце буде, і сосуди лопаться будуть, там що тільки не буде. Адвокати спрацювали, я вважаю, прекрасно. Друзю дали заставу там майже, якщо я можу помилятися, але я так думаю, що там близько, там, якщо мільйона доларів, да, там 40 мільйонів гривень, це застава. І, в принципі, застава – це такий захід, ну, така сума немаленька, і за таку фігуру, як друзь, якщо він десь втіче, <laughs> держава отримає свій бюджет мільйон доларів. Багато це чи чимало, ви можете написати в коментарях за таку фігуру, яка 2,5 роки збагачувалася. Я думаю, що там статки можуть бути більше, ніж мільйон доларів. Ну, звісно, збагачувалась, можливо, не за счет хабарів, ми з вами не знаємо, ще раз вам кажу, це вже рішення суду, вже по рішенню суду тоді будемо робити якісь висновки. Але йому обрали зараз цьому друзю заставу таку, от він може спокійно за її заплатити мільйон доларів і вийти собі спокійно далі, можливо, навіть працювати на роботі, тому що ми з вами не знаємо, чи під час обрання запобіжного заходу, чи він був знятий з своєї посади. Я думаю, що все ж таки його знімуть з посади, тому що взагалі це сьогодні суспільство роздує бистренько, якщо його не знімуть. А може вже і зняли, я просто про це не знаю. Ось така історія сьогодні у нас іде по боротьбі з корупцією. Як ви думаєте, чому так пізно взялися за друзя цього? Будь ласка, я прошу вас залишити свої думки в коментарях. Якщо це відео вам сподобалось, лайк, не сподобалось – дизлайк. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.